Доброго дня! Погода восьмого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується прохолодною та хмарною. Дощі будуть в центральних, південних та східних частинах країни. В усіх інших регіонах країни значних опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів. Температура повітря в південному регіоні вночі становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. Температура на сході України вночі буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Ось і все. Така погода на восьме липня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення.